Повинна бути в Україні. І кожен з нас зможе довести, що ми, українці, європейці, ми зможемо це довести разом, зібравшись. Ми хочемо звернутися до всіх, ті, хто стоїть на другому майдані, ми повинні об'єднатись в одний кулак і нанести удар тим, хто не розуміє. Результатом цього буде євроінтеграція. Я хочу звернутися з вам до кожного. Не будьте байдужими. Ми повинні приходити. Приходити кожен день. Змінювати ті, хто будуть стояти. Ми повинні вимагати від президента, від уряду, щоб угода про асоціацію, Європейську асоціацію України була підписана. Тому що ми, українці, європейці, ми повинні боротись, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. Слава Україні!